Якщо у когось з найближчих родичів був інсульт або інфаркт, це не говорить про те, що він обов'язково буде в людини. Насправді ми наслідуємо від родичів не тільки гени, але і також шкідливі звички. Тому для того, щоб запобігти якійсь страшній серцево-судинній події, такі як інсульт та інфаркт, варто дотримуватися здорового способу життя, займатися регулярними фізичними навантаженнями. Варто припинити вживати алкоголь, займатися регулярно фізичною активністю, слідкувати за вагою і за окружністю талії. І якщо лікар або лікарка вам призначили ліки, то обов'язково їх приймати на регулярній основі. І це буде запорукою того, що ви будете профілактувати собі інфаркт або інсульт в майбутньому. Якщо вас турбує шум у вухах, головний біль, стрибає тиск, це абсолютно не є нормою. І це є привід вам звернутися до свого лікаря або лікарки. І ми говоримо не тільки про те, щоб продовжити тривалість життя, а так само підвищити якість цього життя. Тому, якщо ви звернетесь до свого лікаря або лікарки і таким чином пройдете щорічний огляд і впевнитесь в тому, які у вас є захворювання або які є відхилення, і отримуєте дієві рекомендації, то це буде умовою для того, щоб покращити свій стан в майбутньому і не відчувати таких неприємних симптомів. Коли я починаю консультування пацієнтів щодо гіпертонічної хвороби, цукрового діабету або надмірної ваги, то перше, з чого я починаю, це, авжеж, зміна способу життя, бо це є першою завжди рекомендацією. В зміну способу життя ми вкладаємо те, що потрібно правильно харчуватися, щоб у вас було здорове харчування. Це регулярні помірні фізичні навантаження, це відмова від паління, відмова від вживання алкоголю і це, авжеж, регулярний прийом ліків. До мене на прийом часто звертаються люди із такою вимогою, що вони хочуть прокапатись для того, щоб почистити свої судини. Отже, наразі немає таких препаратів, бо судини в нас це не водопровідні труби, які потрібно прочищати, а є насправді безпечні і дієві ліки, які вже досліджені впродовж багатьох років, і вони використовуються для того, щоб контролювати тиск, для того, щоб так само знижувати рівень цукру. А всі судинні препарати або якісь небудь препарати, які ви використовуєте для того, щоб прокапатись, вони не є ефективними. Наразі доказова медицина, або, як її зараз називають, медицина, заснована на свідченнях, вона базується на результатах досліджень. Якраз такі препарати, Ці судинні препарати, які використовують для крапельниць, вони не були досліджені ні на людях, ні на тваринах, і, відповідно, їхній ефект незрозумілий. Що стосується БАДів, гомеопатичних препаратів, вітамінів і так далі, то ці самі препарати так само не є ефективними. Що може бути ефективним для людини, це здоровий спосіб життя і антигіпертензивні препарати для контролю тиску, статини для зниження рівня холестерину і цукрознижуючі препарати. Якщо говорити про препарати гомеопатичного ряду, то взагалі це може бути екстракт рослини, яка розведена у дуже великій кількості незрозумілої речовини і, відповідно, ніякого ефекту на здоров'я не матиме. Але люди витрачають величезні кошти, величезні ресурси на це лікування, замість того, щоб використати їх на гарну їжу і на спорт. Народні методи лікування досить таки популярні в нашому суспільстві, і важко сказати, чому вони такі популярні. Можливо, що це якась певна традиційність і ще така, знаєте, довіра до всього традиційного, що існувало багато років. І до таких засобів можуть відноситися і використання піявок, і може використовуватися кровопускання для того, щоб контролювати рівень тиску. Люди також люблять парити ноги для того, щоб так само розширити судини і знизити артеріальний тиск. Але окрім того, що ці засоби є неефективними, вони можуть бути досить небезпечними, бо, як ми знаємо, високий тиск сам по собі є небезпечним, але так само, як і перепади цього тиску. Тому що якраз на перепадах трапляються серцево-судинні події, такі як інсульт і інфаркт. Тому, коли ми використовуємо такі сумнівні народні методи, які дають короткотривалий ефект, то, відповідно, ми абсолютно не лікуємо основну патологію, не лікуємо гіпертонічну хворобу і таким чином наражаємо себе або інших людей на небезпеку. Антигіпертензивні препарати справді потрібно приймати щоденно. Чому? А тому, що вони мають накопичувальний ефект. І антигіпертензивні препарати, вони використовуються не тільки для того, щоб побачити гарні цифри на тонометрі, а ще й для того, щоб забезпечити захист органів мішеней, а до них відносяться очі, головний мозок, серце і нирки. І якщо людина приймає антигіпертензивні препарати на регулярній основі, то, відповідно, всі оці негативні наслідки гіпертонічної хвороби на судини потрошечки нівелюються.
Тому, відповідно, ми не можемо дозволити собі за потреби приймати їх тільки коли є високий тиск. Бо, по-перше, це веде до того, що тиск може різко піднятися, і, як відомо, що не лише високий тиск, а й перепади тиску небезпечні для здоров'я в плані можливого розвитку інфаркту або інсульту. Але ще є такий момент, що ці препарати потрібні для захисту наших органів мішеней, а саме головний мозок, нирки, серце і очі. Не існує поняття робочого тиску. Тобто, якщо тиск вище, ніж 140 і 90, це вже зовсім не норма. І якщо людина почувається себе добре при високих цифрах, то це просто каже про те, що організм адаптувався, але організм знаходиться постійно в стані стресу, і це може призвести до важких наслідків у вигляді інфаркту або інсульту. Тому антигіпертензивна терапія, препарати для зниження тиску, вони потрібні для того, щоб його нормалізувати і для того, щоб попередити ці небезпечні події, такі як інфаркт і інсульт. Тому, відповідно, потрібно їх приймати на регулярній основі. Так, в перші 2-3 тижні прийому препарату людина може відчувати певну слабкість або запаморочення, тому що організм ще не адаптувався. Але організм – це дуже така розумна система, і через 2-3 тижні обов'язково прийде адаптація, і ви будете прекрасно себе почувати на нормальних цифрах артеріального тиску. Якщо лікар або лікарка вам призначає антигіпертензивний препарат, тобто препарат для контролю тиску, то, відповідно, він це робить, виходячи із вашої конкретної ситуації і враховує дуже багато факторів ризику, рівень артеріального тиску, рівень частоти серцевих скорочень. Тому заміна даного препарату за порадою сусідки або за порадою фармацевта може мати наслідки для вашого здоров'я. Тому, беззаперечно, той препарат, який вам призначено, той і треба приймати, бо той, що допомагає вашій сусідці, навряд чи допоможе вам. Якщо є якісь питання в плані переносимості цього препарату або якихось побічних дій, краще зверніться до свого сімейного лікаря або лікарки, і вона або він вам все пояснить.